Доброго дня. Хочеться надати трохи рекомендацій клієнтам, які щойно купили наш пальник з автоматикою та роблять перший пуск. Так, перш за все, на що треба звернути увагу? Якщо пальник вже встановлено в котел, автоматика, все під'єднано, перше, на що треба звернути увагу, це на подаючий шнек. На що саме треба звернути увагу? На кут його встановлення. Кут встановлення шнека повинен складати від сорока п'яти до шістдесяти градусів. Це його ідеальний кут для роботи, щоб пелета подавалася без заїдань, перекосів, було не так важко мотору крутитися і не було заклинювань. Тобто звертаємо увагу, отут кут, я б сказав, ідеальний. Так, друге, що стосовно шнека, на що треба звернути увагу, це гофра, яка сипле нам в пальник. Це є як... Стоп. Так, стосовно гофри. Вона не повинна провисати, повинна мати добрий натяг. Бо якщо вона десь тут провисне, то можуть бути затримки в подаванні пелети. Вона заб'ється і пальник стане. Так, далі, що стосовно автоматики. Автоматика Plum дуже гарна, має сенсорний екран. На що перше звернути увагу? Це в налаштуваннях треба вибрати мову. Якщо мова не влаштовує, треба інша. У нас є тут варіанти. Так, далі. Заходимо в сервісні налаштування. Вводимо пароль сервісний сорок дев'яносто шість. Нажимаємо Enter. Окей, прийняло. Що ми тут робимо? Це дуже важливо. Ми вказуємо потужність котла і пальника. Тобто, якщо у нас котел сорок кіловат, тут повинні ми вибрати обов'язково сорок або приближено до сорока. Якщо там, мабуть, там вісімдесят або шістдесят п'ять, вибираємо їх, ці параметри. Це треба для того, щоб автоматика розуміла, які потужності на пальнику і котлу, і внесла свої корективи в його роботу. Бо якщо ми ставимо якісь потужності. Нажимаємо «Вийти», підтверджуємо. Все. Котел тепер автоматика розуміє, що у нас котел сорок кіловат. Фігня повна, да? Ну. Так, далі. Після налаштування потужності котла ми, не запу-, не запускаючи пальник, можемо перевірити його роботу. Яким чином? Котел вимкнений, ми переходимо в розділ «Ручне управління». Заходимо сюди. Що ми тут бачимо? Тут є перелік комплектуючих, які можуть бути під'єднані або вже ті, які є в самому пальнику. І якщо вони під'єднані, ми можемо примусово їх вімкнути або вимкнути і перевірити їх роботу. Що стосовно самого пальника, що тут є? Є його вентилятор, ось цей. Є е, шнек, перевірити роботу шнека можна. І можна перевірити також роботу колосникової решітки, яка буде рухатися, і запальнички керамічної. Як це зробити? У нас для демонстрації воно все на столі, але уявимо, що воно вже в котлі під'єднано, все гаразд. Починаємо з вентилятора. Просто нажимаємо П і дивимося, як починає запускатися вентилятор піддуву. Все, перевірили, все гаразд, він крутиться, вимикаємо. Друге – це шнек. Шнек – це мається на увазі подаючий шнек. Так, шнек мається на увазі шнек, який подає пілету з бункера в сам пальник. Це шнек номер один, або просто шнек, як він підписаний. Якщо ми вімкнемо, можемо почути, як буде рухатися спіраль і як буде подаватися пелета. В нашому випадку у нас є демонстраційне віконечко, щоб ви могли бачити, як це відбувається. Я вімкнув, пелета почала сипатися. Чутно, як вона працює. Все, вимикаємо. Що стосовно пальника, далі. Це ми бачимо шнек два. Шнек два – це мається на увазі шнек, який знаходиться в самому пальнику і подає в зону горіння пелету. Тобто вмикаємо і дивимося на подаючу трубу.
Або можемо відкрити дверцю і бачити роботу шнека в самій зоні горіння топковій. Так, він працює. Іноді він може, якщо нема пелети в ньому, давати звук такий скригочущий. Це норма, тому що без пелети він маленькі зазори може трохи підтирати. Це нормально. Так, далі у нас залишилася тільки запальничка. Так. Авторозпалювання. Нажимаємо, відкриваємо дверцю котла і дивимося на, да, на прорізь під шнеком. Якщо запальничка змінила колір за деякий час, це може бути десь секунд десять, ви побачите, як вона розжарюється. Так, видно, да? Вона стала малиновою, все, вимикаємо, запальничку довго тримати ввімкненою не можна. Все. Так, і останнє, що ми перевіряємо, це рухомі колосники. Значить, що це таке? Називається ротаційне очищення. Це коли треба пальнику збити відпрацьовану пелету в котел. Там є рухомий колосник, який нам треба затестувати, щоб очистка працювала коректно. Що для цього треба зробити? Беремо звичайний телефон там, або просто секундомір, годинник. Ну, краще, мабуть, телефон. Вмикаємо секундомір, знаходимо ротаційне очищення і синхронно вмикаємо секундомір і нажимаємо вкл. І ми можемо бачити, як починає рухатися наша колосникова решітка. Вона е, буде рухатися, ну, приблизно секунд сто п'ятдесят, плюс-мінус, все залежить від потужності вашого пальника. Нам треба дочекатися, доки вона зупиниться, і зупинити секундомір. Ну, може, пускай уже. Бо это, блин, реально переводняк времени. Не снимаем, да? Що три минути? Так, ну от вона майже зупинилася. Ще трошки.
Так, все є. Зупиняємо секундомір, дивимося на час, там запам'ятовуємо або записуємо, і що ми робимо далі. Зупиняємо ротаційне очищення. Ми зможемо побачити, як колосникова решітка буде повертатися у своє звичайне положення. Що ми робимо з автоматикою? Ми повертаємося назад, заходимо в сервісні налаштування. І тепер ми вводимо сервісний пароль чотири нулі. Enter. Ми зайшли в сервісне налаштування. Тепер вибираємо налаштування пальника, підпункт очищення. І тут важливий момент, нам треба знайти час очистки. І в секундах сюди ми вводимо секунди, які у нас рухається колосник. Там сто двадцять, шістдесят, може бути сто, можна притримати. Наприклад, у нас сто секунд. Окей. І це потрібно для чого? Бо за замовченням може стояти десять секунд, може п'ятдесят секунд. І якщо колосник буде працювати тільки десять секунд, він дуже мало буде очищати згорівшу пелету. Він не буде роботи, в нього робота не буде на повну силу. Це буде некоректно. Тому цей пункт дуже важливий. Час очистки можна поставити, все залежить від якості пелети, але вдвічі десь більше, ніж час роботи колосникової решітки. Так, інша не менш важлива калібрування – це тест продуктивності шнека. Що це таке? Це тест, який дозволяє автоматиці зрозуміти, яка потужність вашого шнека, і розрахувати, скільки він подає пелети за годину. Як це робиться?
Для тесту нам знадобиться якась ємкість і е, кантур або електронні віси. Можна такі, можна напольні, кухонні, які могли би вимірювати п'ять кілограмів, скажімо так. Краще взяти цифрові. Що ми робимо спочатку? Ми взвішуємо нашу тару. От, сто сімдесят грам запам'ятовуємо. Далі ми з пальника достаємо гофру і переносимо в нашу ємність. Так, далі ми повинні заповнити шнек. Ми маємо на увазі, що шнек у нас не заповнений, ми його щойно під'єднали, він пустий. Пелета знаходиться в бункері, тут у нас нічого немає. Тобто на автоматиці ми зараз його наповнимо. Так, для цього. Так, ну, що так, заходимо в налаштування котла, модуляція потужності. Переходимо в самий низ в розділ шнек. Для заповнення шнека палетою просто вибираємо заповнення шнека і нажимаємо старт. І ми чуємо, як починає у нас працювати шнек. Ви повинні дочекатися, доки палета по гофрі почне сипатися в наше відро. Якщо, ну, це займе десь хвилини чотири-п'ять, може більше, трохи менше. Але ви, коли вона почне сипатися, не зупиняйте відразу шнек, а дочекайтеся, доки вона повинна, почне сипатися рівномірно. Тобто тоді вже тест буде вірний. Коли почала сипатися, нажимаємо стоп на автоматиці і ОК. Далі повертаємо нашу пелету назад у бункер, щоб у нас відро залишалося пустим. Так, все, відро у нас пусте, шнек заповнений. Далі робимо сам тест.
Ми вибираємо тест на продуктивність подачі. Тут повинно стояти шість хвилин, так за замовченням, звичайно, є. І нажимаємо старт. Все. В цьому процесі ми, спостерігачі, просто слідкуємо, щоб гофра ніде не пересипала. Все рівномірно. шість хвилин ми чекаємо. Там йде відлік, ми можемо бачити, коли тест закінчиться. Так, ну, закінчується наш тест на продуктивність. От скільки у нас зміг набрати шнек в нашу ємність пелети. Ми нічого поки не робимо. Дольки, да, все, закінчився. Тепер вона сама зупинила тест, автоматика. Що ми робимо далі? Ми повинні зважити нашу пелету в ємності. Так, ми повинні зважити вагу наших пелетів в ємності. Ось у нас, ну, три, три кілограми. Ми повинні від цієї ваги відняти вагу ємності сто сімдесят грам. Ну, можемо округляти тут. тридцять грам це не критично. Тобі ж у нас виходить два тисячі вісімсот. Автоматика вже чекає, доки ми внесемо дані. два тисячі вісімсот у грамах. дві тисячі вісімсот. Окей. Все. Тепер автоматика сама перерахувала шість хвилин і видала нам, що у нас потужність, продуктивність подавача двадцять вісім кілограмів на годину. Все, тепер автоматика буде коректно подавати пелету в залежності від потужності. Окей.
Ще один важливий момент при пуску – це вказати кількість палива, яка буде подаватися в пальник для розпалювання. Що я маю на увазі? Якщо ми подивимося в топкове пространство, ми побачимо нашу запальничку. Так? При старті туди буде подаватися пелета. Значить, скільки її повинно бути, щоб перекрити цей отвір? Тобто це десь сто-сто п'ятдесят грамів, можна навіть до двохсот. Тобто, як це виглядає в котлі, в робочому пальнику?
Не видно нифига. Так вот еще сложно.
Так, як ага.
Стой, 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 стой. Угу.
Так, як це виглядає в робочому пальнику в котлі? Ось тут приблизно двісті грам палива насипало, воно перекрило запальничку. Для чого це потрібно? Щоб ефективно, у нас керамічна запальничка в пальнику, вона змогла ефективно розпалити і швидко, головне, нашу цю масу палива.
Угу.
Так, як нам указати масу палива для розпалу? Заходимо в сервісне меню, налаштування пальника, розділ розпалювання. Тут кількість палива. В мене стоїть сто п'ятдесят грам. Тобто цього достатньо, щоб насипати і перекрити запальничку. Далі, що тут є ще цікаве? Повинен стояти метод виявлення, оптичний датчик. Так, далі додатково, так, п'ять, все вірно. Виявлення полум'я шість відсотків теж достатньо. Можна п'ять. Все.
Угу.
Так, ну ми пройшлися по базовим мінімальним налаштуванням пальника і котла. Тепер спробуємо розпалити нашого тестового котла на нашому пальнику сорок кіловат. Увімкнути регулятор. Так. Зараз він перейде в режим очищування. Він продує. Якщо котел працював до цього, то він видує залишки згорівшого палива. Тобто треба почекати, доки прийде режим очищення.
Да.
Так, значить, сейчас надо же это.
Рукой не перекрывай.
Ми знімаємо. Так. Ну, ми пройшлися по базовим налаштуванням пальника і котла перед першим пуском. Можемо спробувати запустити котел. Ми це зробимо на нашому тестовому з пальником сорок кіловат. Що ми робимо? Вмикаємо, підтверджуємо. Зараз він повинен пройти процедуру очищення і перейти до розпалювання. Так, тут який момент. Зараз насиплю нашу дозу палива, десь сто п'ятдесят грамів після процедури очищення. І ми закриваємо дверцята котла і дивимося на позначку полум'я. От цікавий момент. Зараз перед першим пуском ввімкнуто режим очистки. Вентилятори е, працюють на максимальній потужності. І ми трохи зімітували згорівшу пелету. Ви можете подивитися, як колосники рухомі очищаються. Все, продувка закінчилася. Ми переходимо до розпалювання. Ось сиплеться наша доза пелети. Тобто запальничка перекрита, все гаразд. Зараз вона вімкнеться, почне розпалювати. Мабуть, ще не видно. А ну давай, да. Ось ми бачимо, вже трохи з'явився димок характерний. Пелета починає розгоратися. Ми закриваємо дверцю і дивимося на, от, при старті вибираємо Полум'я розділ. І тут ми можемо споглядати, як у нас проходить режим розпалювання. Тобто, коли з'явиться полум'я, ми побачимо, і десь, коли воно буде п'ять відсотків потужності полум'я, котел повинен перейти в режим роботи.